Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 24, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Києві обіцяє бути ясним. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 23, та вночі від плюс 19 до плюс 21. У Житомирі ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області очікується температура від плюс 26 до плюс 22 вдень, та вночі від плюс 16 до плюс 20. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Чернігові майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Сумщині денна температура буде від плюс 29 до плюс 23, а вночі від плюс 17 до плюс 21. Вранці у Сумах небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 29 до плюс 23 вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 22. Вдень у Харкові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Дощ не очікується. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 23 та від плюс 15 до плюс 24 вночі. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода. Опади не очікуються. У Луганській області денна температура буде від плюс 29 до плюс 24 та від плюс 17 до плюс 25 вночі. Ранок у Луганську буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Дощ не прогнозується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 27, а вночі від плюс 23 до плюс 26. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Дощ не очікується. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 34 до плюс 27 та від плюс 21 до плюс 28 вночі.
Вдень у Миколаєві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади відсутні. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 35 до плюс 28, а вночі від плюс 22 до плюс 27. У Херсоні на небі не буде жодної хмаринки. Без дощу. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 26 та вночі від плюс 20 до плюс 24. Ранок у Запоріжжі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не очікується. У Криму денна температура буде від плюс 30 до плюс 23 та від плюс 20 до плюс 27 вночі. Ясна погода буде триматися у Сімферополі впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без опадів. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 21 та вночі від плюс 15 до плюс 18. Ясному ранку у Львові прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Опади відсутні. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 21 та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня в Івано-Франківську буде стояти ясна погода. Дощ не передбачається. У Тернопільській області очікується температура від плюс 26 до плюс 23 вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 19. Небо у Тернополі буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 23 та від плюс 19 до плюс 20 вночі. У Чернівцях хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади відсутні. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 25 та від плюс 17 до плюс 20 вночі. В Ужгороді хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться, дощ не очікується. У Рівненській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 22 та вночі від плюс 17 до плюс 18. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня в Рівному буде стояти ясна погода. Дощ не прогнозується. У Волинській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 23, а вночі від плюс 17 до плюс 19. Вдень у Луцьку на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 20 та вночі від плюс 17 до плюс 20. У Хмельницькому на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не передбачається.
У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 26, а вночі від плюс 20 до плюс 23. Хмари у Кропивницькому сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Без дощу. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 26 та вночі від плюс 18 до плюс 24. Вдень у Полтаві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Дощ не прогнозується. У Черкаській області очікується температура від плюс 28 до плюс 25 вдень, а вночі від плюс 21 до плюс 23. У Черкасах на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 26, а вночі від плюс 22 до плюс 24. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області очікується температура від плюс 26 до плюс 21 вдень та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Вранці небо у Вінниці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.